У Бориспільській міській раді урочисто привітали працівників фармацевтичної сфери з їхнім професійним святом. Міський голова Анатолій Федорчук наголосив на особливій важливості цієї професії для громадян.
Те, наскільки вона важлива, говорить про те, навіть, що коли ми відкривали дитячий майданчик і сквер Шевченка, то люди підійшли в того мікрорайону і кажуть, нам дуже далеко добиратися до центру. Чи можна було би все-таки в нас, в нашому мікрорайоні, зробити аптеку? Ви знаєте, що ми все вимірюємо чомусь грошима, це теж немаловажний фактор. Але всі комерційні аптеки там відмовилися, тому що там порахували оренду, видно, їм невигідно. І я, як кажуть, застосовуючи адмінресурс, сказав Олені Олексіївні, що хочете, але щоб там аптека була відкрита. От я подякувати хотів сьогодні Олені Олексіївні, подякувати вам за розуміння, тому що ми робимо дуже важливу справу. Наше головне завдання – це служити людям. Ви якраз, ще раз підкреслю, це робите двадцять чотири години на добу.
Почесними грамотами були нагороджені найпрофесійніші з фармацевтів міста.
Ми відзначаємо кращих із кращих, так, коли дійсно є можливість подякувати черговий раз людей, які зробили той посильний внесок у становлення, у розвиток своєї галузі. І дозвольте з нагоди Дня фармацевтичного працівника нагородити почесними грамотами за поданням адміністрації закладу таких працівників. По-перше, за високий професіоналізм, підвищення якості медикаментозного забезпечення населення міста, вагомий особистий внесок у розвиток охорони здоров'я та з нагоди відзначення Дня фармацевтичного працівника. Почесною грамотою виконавчого комітету Бориспільської міської ради нагороджується Герасименко Наталія Леонідовна, завідуюча аптеки номер вісім.
Олена Хомич, директор комунального підприємства «Бориспільська центральна аптека номер двадцять чотири», поділилася відзнаками досягнень підпорядкованого їй закладу на всеукраїнському рівні.
В цьому році ми здобули звання «Гордість медицини дві тисячі п'ятнадцять». Ми зайняли по економічному розвитку третє місце в Україні, топ серед фінансово-господарської діяльності всіх підприємств, і друге місце в Київській області. Я вважаю, що це
День фармацевта в Україні відзначають в третю суботу вересня. Цього року День свята припав ще й на тисячоліття Борисполя. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.